Вітаю! Як і обіцяла, роблю другу частину відео про порожні баночки. Тут у нас є про що поговорити. У мене виникло таке запитання: які по довжині відео вам подобаються найбільше? До десяти хвилин чи більше? А для того, щоб повністю закрити тему з волоссям, я вам покажу ще два продукти. Перший продукт – це популярний тонік з розмарином від Weleda і, і чи Weleda, не знаю. Інший засіб – це рідкі кристали від італійського бренду Nua. Ну, так пише. Давайте почнемо з тоніку. Добре, така передісторія. Досить довгий час я мала проблему з випадінням волосся, а після ковіду я втратила половину своєї густини. Ось так моє волосся виглядало до. Зараз, звичайно, його в два рази менше, але я стараюся якось з цим боротися і повернути втрач... втрачену густину. Волосся випадало, випадало, потім деякий час перестало випадати, але в кінці весни я переношу операцію і волосся починає випадати знову з новою силою. Ось така ситуація була після кожного миття і кожного розчісування. Ця ситуація вибивала мене з колії, тому що я буквально відчувала, як волосся зменшується в об'ємі. Його і так було небагато. По аналізам, здавалося, все було добре, але волосся все рівно випадало. Я собі думаю, що це був такий стрес через перенесену операцію. Гортаю TikTok, декілька разів мені попадається ось цей тонік, думаю, ладно, куплю цей продукт. Відразу скажу, що я була скептично налаштована, тому що я користувалася різними тоніками, сироватками, всі вони були безтолкові і жодного результату не давали. Цей тонік необхідно було використовувати кожного дня два рази на день, зранку і ввечері. Я жалію, що я купила одну бутилочку, тому що зараз знайти цей продукт за хорошою ціною і в наявності – це проблема і майже неможливо. По консистенції цей тонер як водичка, пахне розмарином, волосся не жирнить. Тут не дуже зручний дозатор, але якось можна до нього пристосуватися. При регулярному використанні цієї баночки мені вистачило буквально на місяць. І що ви думаєте, ось результат після використання. А на скронях з'явилися нові волоски. Це взагалі моя така проблемна ділянка. Самонавіювання, співпадіння можливо, тому що пройшов лише один місяць, але волосся перестало випадати, це факт. Єдина проблема, після того, як цей тонік закінчився, волосся почало випадати знову. Пізніше я додала до свого раціону деякі мікро та макроелементи, і зараз випадіння волосся в мене виглядає ось так. Я не кажу, що це магічний продукт, і, можливо, у вашій ситуації він не подіє. Але якщо ви до нього придивлялися, то раджу його спробувати. А ось цей продукт зі мною вже близько п'яти років. Це рідкі кристали від бренду Nua. Він зі мною так довго, що мені аж набрид. Засіб в складі має силікони та олійку макадамії. Класно розгладжує волосся, волосся блистить і добре розчісується. Об'єм продукту вісімдесят мілілітрів і термін придатності дванадцять місяців після відкриття. Дуже смішно, але кого це хвилює, правда?
Цього разу у мене закінчився бальзам для очищення від бренду Skin and Lab. Якщо вам цікавий цей бренд, в мене є відео і посилання з'явиться десь тут. Цей засіб має в складі похідну саліцилової кислоти, яка має нейтральний pH і, відповідно, не буде подразнювати шкіру. Продукт підійде для кожного типу шкіри, але найбільше сподобається власникам комбінованої і жирної шкіри саме через похідну цієї саліцилової кислоти. По текстурі продукт нагадує таке підтанувше вершкове масло, добре наноситься на шкіру, якщо порівнювати із Beauty of Joseon, де останній такий трішки твердоватий. Класно емульгується з водою, добре очищує, продукт мені підійшов, сподобався, я б його повторила. п'ять з п'яти. Маю ще один гідрофільний засіб, це олійка від IUNIK. І цей продукт мені сподобався найменше. Напевно, давайте почнемо з дозатора. Тут він жахливий, і олійка постійно підтікає, навіть коли продукт знаходиться у вертикальному положенні. Тому якщо ви берете цю олійку з собою в подорож, будьте дуже і дуже і дуже обачні. Засіб непогано очищує шкіру, трішки гірше емульгується з водою, якщо порівнювати з Skin and Lab або Doctor Ceuracle для прикладу. Після змиття на шкірі він залишає таку жирну плівку, але враховуйте, що гідрофільні засоби для очищення ви повинні змивати пінками або гелем для очищення. Засіб для очищення змивати гелем для очищення. Дивно звучить. Можливо, це маркетинг. В мене двоякі враження. З однієї сторони продукт нібито і не є поганим, а з іншої сторони дратує ця помпа, яка постійно підтікає, і продукт весь час покритий шаром якогось пилу. Якщо ви користувалися цією олійкою, то, будь ласка, напишіть, чи підтікала у вас ось ця помпа. Можливо, мені лише одній так не пощастило. Ось таке. У мене закінчилося три тонери. Перший це від One Thing, другий продукт від бренду Skin and Lab і третій це типу як тонер, педи від бренду COSRX. Давайте почнемо з One Thing. One Thing. Звук T N H я ніколи не могла вимовити. Назва цього продукту перекладається як одна річ і буквально відображає філософію всього бренду, тому що в складі цього засобу всього лише три інгредієнти. В основі засобу дев'яносто п'ять відсотків полину. Чому саме полин? Тому що це антиоксидант, чудово бореться з почервоніннями, запаленнями, непогано зволожує шкіру. Кожен тип шкіри може отримати перевагу від використання цього продукту або самого інгредієнту. Цей тонер має таку водичкову консистенцію, досить швидко вбирається, тому що, вважайте, це вода, і засіб має специфічний запах, запах полину. Тут вже вибачайте, але так придумала природа. Маю ще один тонер від Skin and Lab з екстрактом чайного дерева, екстрактом хаутюнії та центели азіатської. Має таку водичкову консистенцію.
Ось. До останньої краплі. Як і попередній продукт, класно зволожує, заспокоює за рахунок чайного дерева, бореться із почервоніннями. Класний продукт, універсальний, але на відміну від полину, цей засіб не має абсолютно жодного запаху. Обидва продукти мені сподобалися, можу радити. Схожий результат можна отримати і від наступного продукту. Це зволожуючі та заспокоюючі педи від корейського бренду COSRX. Що це таке? Що таке ці педи? Педи – це буквально ватний диск, який замаринований у зволожуючому тонері або якійсь есенції. Ці ватні диски від COSRX з однієї сторони ребристі, а з іншої гладенькі. Задумувалося, що ребриста сторона нібито відлущує шкіру, а гладенька доглядає після. Як використовувати ці педи? Якщо у вас зволожуючий або заспокоюючий продукт, то вважайте, що це етап тонізації. Використовуйте зранку або ввечері, після очищення протирайте обличчя цим ватним диском, його змивати не потрібно, і потім ви приступаєте до наступного етапу у вашому догляді. Засіб непоганий, мені сподобався, можу радити. Хочу вам показати чотири сироватки. Перший продукт від Dr Ceuracle – це вітамін К в ліпосомах для кращого проникнення. Це двофазний засіб, який перед використанням необхідно взбовтати. Якщо у вас є проблеми з куперозом або розацеа, це продукт для вас. Він працює більше на заспокоєння шкіри. Якщо у вас немає цих проблем, то результату від цієї сироватки можна просто не побачити. Якщо вас цікавить тема розацеа або куперозу, у мене є окреме відео. Якщо вас цікавить огляд продукції Dr Ceuracle, у мене також є відео на цю тему. Наступна сироватка з азелаїновою кислотою від британського бренду Q and A. Хороший склад, доступна ціна. Через особливість азелаїнової кислоти ефект ви побачите далеко не відразу. Для цього потрібно хоча б місяць. Концентрації азелаїнової кислоти ми не знаємо, виробник цього не вказує. Сироватка кремова досить швидко вбирається шкірою, не залишає жодного сліду після себе, інколи може підсушувати шкіру. Але це особливість практично всіх кислот. Засіб непогано працює з тоном і почервоніннями. Якщо ви шукаєте бюджетний варіант азелаїнової кислоти, можу радити цей продукт. Наступний засіб – це пептидна сироватка від Mary May. Антивікову дію я поки відмітити не можу через свій вік, але сироватка непогано зволожує. Засіб комфортний і ціна в нього доступна. Це якщо порівнювати цю сироватку з іншими пептидними сироватками, де цінник, ну, вже набагато вищий. Transparent Lab – це просто відкриття минулого року. В мене тут стабільна або не кисла форма вітаміну С. Засіб має густу текстуру, швидко вбирається, має таку мінімальну липкість, але вона не заважає використанню. І після цієї сироватки ваша шкіра сяє, але не за рахунок жирного блиску, шкіра ніби підсвічена зсередини. Якщо ви користуєтесь вітаміном С, то ви могли помічати, що такі продукти роблять вашу шкіру сяючою. Можливо, це лише в мене таке враження від використання вітаміну С. Напишіть, будь ласка, ваш досвід і чи стикалися ви з чимось подібним.
Єдиним недоліком я можу назвати те, що продукт досить складно дістати з баночки саме через його густу текстуру, але результат того вартий. Із сироватками ми закінчили, тепер давайте поговоримо про зволожуючі креми. Хочу показати ось такий крем від Cos de Baha з пептидами. Засіб дуже і дуже непогано зволожує шкіру, має таку легеньку кремгелеву, кремгелева легенька текстура, досить швидко вбирається. Я маю комбіновану шкіру, засіб себе чудово показав в холодну пору року. Думаю, що із сухою шкірою буде працювати в тому числі. Виробник заявляє, що засіб універсальний, продукт класний, в складі є гіалуронова кислота, ніацинамід, сквалан, одна група пептидів, об'єм невеликий, сорок п'ять мілілітрів. Засіб сподобався, йде в копілку хороших кремів. Маю класний бар'єрний крем від Etude House лінійки SoonJung. Засіб має досить цікаве пакування для мінімізації потрапляння повітря. Ось ця лінійка SoonJung була створена спеціально для глибокого зволоження та загоєння шкіри. Основним активом в кремі являється комплекс Пантенососід, який складається, вгадайте, з чого? Правильно, з пантенолу та мадекасосіду. Засіб чудово підійде і був створений саме для сухої, чутливої і зневодненої шкіри. Продукт без запаху, має легеньку, не густу консистенцію, але при цьому дуже так добре, якісно зволожує і відновлює шкіру. Якщо я маю комбіновану шкіру, тоді для чого я собі купила продукт для сухої шкіри? На той час, коли я ним користувалася, це було минулої зими, я працювала в приміщенні, де температура була плюс два градуси і постійно працювали кондиціонери. Відповідно, шкіра знаходилася постійно під потоком ось цього холодного повітря. Я ціленаправленно купила собі саме ось цей продукт. Засіб чудово захистив шкіру, і я раджу спробувати, якщо ви маєте суху, зневоднену або чутливу шкіру. Ось просто спробуйте. І продовжуючи тему хороших зволожуючих та відновлюючих кремів, хочу показати вам засіб, який просто вкрав серце мого чоловіка. Це зволожуючий крем від Byoma. Зараз розповім чому. В складі є ніацинамід, пантенол, зелений чай, цераміди, жирні кислоти. Легенька текстура, чудово зволожує, не жирнить шкіру. Купувала я його для чоловіка, але, звісно, сама також користувалася. Прекрасний засіб для зволоження та відновлення захисного бар'єру. Якщо ви маєте жирну або комбіновану шкіру, то раджу спробувати, впевнена, ви в ньому не розчаруєтесь. Єдиний мінус – це його об'єм. Тут п'ятдесят мілілітрів, а хочеться набагато більше. І останній крем на сьогодні просто знахідка для сухої або схильної до сухості шкіри. Це Atopalm. Крем Atopalm на ламелярній емульсії. Що це таке? Ламелярна емульсія по своїй будові нагадує ліпідний шар шкіри. І якщо у двох словах, то ця емульсія вбудовується в пошкоджені частини ліпідного шару і являється такою нібито заплаткою. Ламелярну косметику можна використовувати дітям, людям з різними шкірними захворюваннями. Такі засоби чудово підходять для сухої, чутливої або пошкодженої шкіри. Склад цього крему досить насичений і докладніше я розповідала ось в цьому відео.
Текстура цього засобу щільна і густа, при цьому, що на шкірі він не залишає жирного блиску, а навпаки, шкіра матова. Практично весь час я його використовувала у вечірній рутині. На раз-два справлявся із сухістю, використовувала і на обличчя, і на руки, і навіть на губи. Прекрасний крем, якщо вам потрібне відновлення шкіри, або ви використовуєте активи у своєму догляді і необхідно чимось це все закрити. Така густа текстура більше сподобається сухій шкірі, а комбінованій і жирній цей крем зайде більше у формі лосьйону. Маю ще сонцезахист від Biore, наслухалася, начиталася позитивних відгуків, вирішила спробувати, і цей продукт мені не сподобався абсолютно. По-перше, його текстура, він нібито і легенький, але не сподобався, як він відчувається на шкірі. Також спирт в цьому засобі відчувався досить сильно, навіть якщо ви не використовували його на зону навколо очей. Продукт мені, на жаль, не підійшов, я його не можу радити. На сьогодні це все. Обіцяю, що більше не буду робити таких довгих перерв і випускати відео про порожні баночки частіше. З радістю почитаю ваші відгуки на показані продукти. І не забудьте написати, які подовжені відео вам подобаються найбільше. До зустрічі, скоро побачимось, бережіть себе.